Гідрологічний заказник. А це ділянка розпайованих заплавних луків. І ось додумалися на час війни зробити цю ділянку полем. Ґрунт тут торфовий, ну, скоріш за все, торф. І родить він не буде, тим більше болотні рослини поширені. І у сніжні роки цю ділянку заливає вода, тала вода. Ну, ось тут осока, суцільна осока. Як можна орати, коли ніколи за всю історію цієї місцевості та ділянка ніколи не переорювалася. Ніколи, за свідченням місцевих жителів. І ось знайшлися розумаки, які вирішили нажитися на цьому. Деякі аграрії намагаються й сьогодні розширювати посівні площі. За це їм дають премії. А про те, що гине природа і люди стають більш бідними, нікого не хвилює. На жаль, корупція не дозволяє боротися з таким явищем. Ось дивимося, що зробили з луками. Тут екологи планували розширення гідрологічного заказника, але не встигли, що війна завадила і що порядку немає на своїй же землі. Хтось захищає батьківщину і є героєм, а хтось всередині є ворогом. Ну от суцільний торф. Що тут може родити в майбутньому? Скільки понівечили землі? Десятки гектарів, тут приблизно сто гектарів. І ці орачі ведуть собі, себе нагло, бо відчувають дах над собою корупційний. Задумано тут було ще восени двадцять першого року, да щось завадило. А от під час війни та ще влітку почали переорювати.
Зараз птахи виводять потомство. Куріпки тут є. І от коли йшов трактор, вони злітали прямо з-під коліс. Але тварини безсилі перед людським, людською дурістю. По-іншому назвати цих людей не можна. У їх в головах тільки нажива. І більше нічого святого немає. Ось так і живемо. На задньому плані територія Сульського гідрологічного заказника. Оця земля, розпайовані луки, знаходиться всередині між краями заказника гідрологічного. Тут ґрунт торфовий. Торф. І ніколи не оралася ця земля, не переорювалася за всю історію, скільки тут живуть люди. І от деякі аграрії вирішили взяти в оренду ці паї і переорати, щоб вирощувати тут кукурудзу. Зараз птахи потомство виводять тут куріпки. І прямо з-під трактора, з-під коліс вискакували, ось вчора переорювали. Дискувати точніше. А ось те, що зробили весною. І нема управи на цих аграріїв. Поки що. І війна їм, як мама рідна. Під час війни, замість того, щоб боронити державу або зберегти природні багатства України, ось нищать. Нещадно, щоб премію одержати за розширення земель орних. Ну що тут родитиме? Молюски ось річкові, торф, торфова земля. І період, коли сніжна земля, зима, так ці луки, вони заливаються водою. Ось так і живемо.
По беззаконню. Це те, що вдалося знищити. Вже ось ще ближче до берега річки Сула чекає попереду цих нелюдів, якщо можна їх так назвати. Все на емоціях зараз, тому що закони не діють по збереженню природи хоча б. Територія Сульського гідрологічного заказника місцевого значення. Поряд русло річки Сула, заплавні луки. І зовсім близько поряд розпайовані луки. От деякі аграрії вирішили взяти в оренду. Люди погодилися і знищили біологічне різноманіття, що вдалося. Десятки гектарів. Вже переорали, дискують. Знищено багато видів птахів, які гніздилися тут, і рослин. Ось така війна всередині країни і внутрішній ворог. Не навчилися любити природу, не будуть любити і батьківщину. Закон такий є. Буде природа, будуть і люди.